Микола Тарновський, "Золоті верби. Непередбачені наслідки". Після виїзду інспектора вчителі принишкли, намагалися бути старанними, писали розгорнуті конспекти уроків. Савченко щодня відвідував хвору ученицю, а Приймак брав, за згодою батьків, ледачого учня після уроків до себе на квартиру і там підтягував його по всіх предметах. Викладач фізики і математики у старших класах Макар Васильович оголосив, що двічі на тиждень чергуватиме після уроків у фізкабінеті і прийматиме учнів, які не засвоїли як слід матеріалу і не можуть виконати домашніх завдань. Антон Антонович, мабуть, щоб ще більше підтримати мене, влаштував консультацію у бібліотеці по позакласному читанню. Словом, майже всі вчителі намагалися стати схожими на Корчового, але від того мені не легшало. Я з години на годину чекав вибуху, і він таки стався. Одного вечора до мене прибіг внук сторожа і передав наказ директора явитися до нього негайно. Я пішов разом із посланцем. Директор сидів у своєму кабінеті. Не підіймаючи голови від газети, процідив крізь зуби: "Завтра бути у завідуючого райвно на десяту годину". "Хто замінить мене в класі?" – поцікавився я, як і належить, щоб зорієнтувати вчителя-замінника. "Ніхто не буде заміняти, відправимо учнів по домах. Їм би краще не приходити". "Не ваше діло", – махнув рукою директор, даючи зрозуміти, що не має бажання розмовляти зі мною. "Моє, Василю Артемовичу, і я, я піду у район після уроків, вирішую раптово. Директор сіпнувся, і дві цівки його очей націлились на мене. "Ви що, жартуєте зі мною?" "Ні. Я серйозно, Василю Артемовичу, запевняю директора. У мене з учнями така домовленість, що коли я змушений буду пропустити уроки, то скажу їм про це напередодні. Гоголь кільканадцять секунд обстрілював мене своїми очима, потім повторив: "Завтра на десяту бути у районо, у райвно", і припечатав наказ долонею об стіл. Піду після уроків і все там поясню, вирішую не здаватись до останнього. Директор не знайшовся сказати ще щось, і я вийшов з кабінету. Майнула думка зайти до Антона Антоновича, але вирішив не турбувати його сьогодні. Завтра довідається про все. Тієї ночі я не заснув ні на секунду. Розумів, що завтра має вирішитись моя доля, що в моєму житті станеться щось дуже важливе. Я всю ніч намагався передбачити, що ж буде насправді і як усе повернеться. Мабуть, найдоцільніше було б піти зранку в район, однак довелось би Відступитись від свого рішення. Почав уроки, думаючи про те, що вони можуть бути останніми у цій школі, отже, треба, щоб учні запам'ятали їх. Провів один урок, другий, ніхто нічого не каже. Під час великої перерви я доповів завучеві обстановку. Антон Антонович видивився на мене, як на восьме диво світу. «Слухайте, Петре Трохимовичу, та ви ж, ви ж переграєте свою роль», – вигукнув невдоволено. «Сказали б з вечора мені, я би влаштував заміну. Не можна ж викликати на прийом весь район. Треба ж шанувати усталений порядок». Тут я справді перестарався, визнаю перегин, але одразу й виправдовуюсь, а про виклик могли б попередити раніше. Ні, ви таки напрошуєтесь на крайні заходи, щоб я більше не бачив вашої самодіяльності, Петре Трохимовичу, сердився Антон Антонович. Зрозумійте, що ми з вами обстоюємо дуже серйозні педагогічні і громадські принципи, а не вашу самодіяльність. Треба нарешті шанувати своїх товаришів і весь колектив. Пізніше Антон Антонович признався, що був поінформований про те, що викликають мене до завідуючого райвно, і, як і я, цілу ніч міркував про можливі наслідки того виклику, тому й не стримався, скипів, довідавшись про мою впертість. Затямте собі, що самі ви ніколи нічого не доможетесь, кинув і пішов геть. Та я вже й сам усвідомив, та було пізно. Ось піду завтра до завідуючого райвідділом народної освіти і розкажу йому геть усе. Нехай робить висновки, які хоче, я все прийму спокійно. Як тільки зателенькав дзвінок після четвертого уроку, я ще не закінчив диктувати номер задачі, які повинні були розв'язатися учнями дома. Як двері класу відхилив Савченко, кивнув мені вийти. «Швиденько кінчай і за мною», – сказав весело. «Куди? На засідання педради. Позапланове, надзвичайне. Ще півхвилини, і я йду». Засідання педради у нас відбувалося в аудиторії п'ятого класу, що напроти дверей учительської. Туди й провадив мене мій добровільний опікун Савченко. Хоча він і всміхався якось багатозначно, мене по серцю кішки дряпали. Я чув себе винуватим за свою впертість і готуватися, і готувався понести заслужену кару. «Знаєш, хто приїхав?» – спитав мене мій провідник, потираючи задоволено руки. «Не догадуюсь». «Сам заврай», – підняв догори правицю Савченко. «Хто?» «Завідуючий районосвітою». Не, не може бути, в мене аж п'яти похололи. Точно. Он там його бричка, товариш показав на край шкільного садка, де містився господарський двір школи. Там дійсно стояла пара коней під чорними попонами. Каже, поспішав до нас приїхати до закінчення уроків, щоб застати в школі вчителів. Ми з приймаком виявилися під рукою, тож нас і послали кликати всіх на педраду. Добре йому говорити, він навіть не знає, що я мав сьогодні бути у того самого заврая, який оце завітав до нас. Мабуть, не діждавшись мене, вирішив приїхати і влаштувати показовий процес над учителем, що відбився від рук і пустився берега. Але що маю гадати, зараз усе станеться наяву. Дорослі люди за учнівськими партами виглядають комічно, і я, глянувши на них, мимохідь засміявся. Видно, нерви здають. Якщо Петро Трохимович сміється, то нам треба танцювати, зауважила Ганна Романівна, що, здається, найщиріше мені співчувала. А ви знаєте, як цигани вчать танцювати ведмедів? Звернувся до присутніх Михайло Вознюк, що полюбляв іноді розказати дотепний анекдот. Заганяють бідолашну тварину на розпечену бляху і починають тарахкати по відру. Він звикає до такої музики, потім танцює уже без бляхи. Гадаєте, нам оце влаштовують такий сеанс? Підкинув Савченко, що, видно, знав дещо таке, про що інші вчителі не здогадувались. Може, не всім, лише декому, не промовчав і Приймак. Тут кілька поглядів метнулись в мій бік, але я не встиг зреагувати на той прозорий натяк, бо саме до класу зайшли високий гість, директор і завуч, швидко по-діловому влаштувалися за столиком. Завідуючий відділом народної освіти провів уважним поглядом по обличчях учителів, зупинився на моєму. Всміхнувся і кивнув головою на знак персонального вітання. На мене сипануло морозяним приском. Невже тортури починаються отакими вітальними кивками? Потім високий гість став за столом, заклав руки за спину і повідомив, що приїхав до нас без підготовки, так би мовити, поза планом, і що спонукав його на такий крок не хто інший, як наш учитель. Саме він, товариші, не сумнівайтеся, мовив завідуючий, відповідаючи на питальні погляди присутніх, скеровані в мій бік. Кажуть, якщо гора не хоче йти до Магомета, то Магомет мусить йти до гори. Вийшло так і в нас. Замість товаришу Корчовому бути сьогодні в мене, я приїхав до нього, а точніше до всіх вас. Це не жарт, а чиста правда. Викликав я сьогодні товариша Корчового до себе на розмову, а він, бачите, не прибув. А чому? Виявляється, не хотів зривати уроки у своєму класі, бо не був заздалегідь попереджений і не підготував собі заміну. Збирався оце після уроків добиратися до райцентру, та не встиг, бо сам Магомед прийшов до гори. Голос завідуючого переливається різними тембрами та відтінками, і я не можу вловити основного тону і збагнути, що в ньому для мене приховане. Ви уявляєте ситуацію? Вчителя виклика... викликають у район, а він, ризикуючи потрапити в немилість і дістати догану, іде на уроки, щоб діти не втратили навчальний день. Як ви це розцінюєте? Міркувань тут може бути кілька, але одне виступає безперечно. Щоб так поступити, треба по-справжньому любити свою роботу і своїх учнів. Ніхто нічого не розумів, лише Савченко зненацька плеснув у долоні, та Антон Антонович погладив свою лисину вельми лагідно. Ну, а що я мав діяти, продовжував говорити завідуючий. Чекав, чекав товариша Корчового в своєму кабінеті, а потім вирішив під'їхати в школу та подивитись, що воно тут діється. Чому це вчителі не можуть відірватися на кілька годин від своїх учнів та класів, що їх тут так міцно тримає? Поки я збирався виїхати, аж принесли свіжі газети. Розгортаю нашу обласну. При цьому він справді розгорнув газету.
Переглядаю, аж помічаю на третій сторінці ніби знайоме обличчя. Ось тут, бачите, промовець повернув на клас ту частину газети, де жирним чотирикутником виділявся мій портрет. Дивлюсь на юнацьке обличчя і пригадую, що недавно його бачив. Стривай, думаю собі, та це ж той учитель, з яким я розмовляв, благословляючи у Закураївці на роботу. Таки він, коли передивляюся, то ще не все, то лише ілюстрація, лише картинка до справи, а сама справа у великій статті, де розповідається про його педагогічні пошуки. Знову сумніваюся, які там пошуки у вчителя, який щойно почав свою практичну роботу, але ці мої сумніви одігнав уже сам заголовок статті. За два місяці, скажу, два нових кроки в педагогічній практиці. Читаю далі. У Петра Трохимовича Корчового лише два місяці педагогічного стажу, але він зробив за цей час два невеличких відкриття, які дали йому змогу домогтися стопроцентної успішності у своєму класі і випередити вчителів удвоє і втроє старших віком, ніж він. Йому тепер іде вісімнадцятий. Не спиняючись, завідуючий прочитав нам усю статтю, в якій описувалося все те, що я робив для своїх учнів у першій навчальній чверті, і про що розповідав своєму тезкові із Чабанівки. Кінчалася стаття так. Як не дивно, а може й закономірно, але пошуки молодим педагогом ключів до високої успішності дехто з його старших колег сприйняв з недовірою. Його успіхи намагаються приписати випадковому збігу обставин, ставлять під сумнів правдивість оцінок тощо. Та це нам здається закономірним, бо ж нове завжди зустрічає опір з боку старого і звичного. Ми певні, що скільки б не старалися, недалекоглядні люди кинуть тінь на те, що вже зробив і що планує зробити Корчовий. Творчих успіхів молодого вчителя не можна заперечити. Саме таким досвідом розвивається і збагачується радянська педагогіка. Петро Гавриш. Поклавши на стіл газету, він скинув окуляри, знову затримав погляд на мені. Що ж, Петре Трохимовичу, встаньте. Нехай вас побачать ваші колеги, так би мовити, на повний зріст, і нехай пишаються вами та ще дякують вам за те, що ви уславили педколектив школи своїми, так би мовити, невеличкими відкриттями. Я збентежено підвівся, оперся руками об край парти, бо ноги чомусь тремтіли, і взагалі почувався так, наче одірвався від землі і висів під стелею на гнучких оплесках учителів. У моїй душі бамкали великодні дзвони радості. <clears throat> Лише в дитинстві на Великдень чув я себе так незвично, як у ці хвилини. Бачу, аплодуєте ви, товариші, цілком щиро і завзято. Отже, схвалюєте, прокоментував завідуючий, але тепер давайте подумаємо про те, як нам поширити досвід Корчового, щоб не лише у його класі, а в усій вашій школі було якнайменше двійок. Слово взяв директор. Продовження в наступній частині.